Жека, тут катастрофа, блін.
Давай!
Ай.
Цікаво прям.
Блін, Фердік зник.
Блядь, Максим, я тебе вітаю!
На дверях написано прям Девізоров. М?
Це несподівано.
Тут приємно.
Я закрию. А, тримай.
Знаєш, щось тут приходить таке хвилювання, тому що дійсно дуже давно не грали і вперше вийти на сцену. Партнери поводились, ми з ними от вперше зіграємо на сцені. Відбулася митниця. Я і от я тут.
Ну, Жек, ну я так не можу.
Напевно, треба було якоюсь іншою роботою е, почати, тому що ми почали працювати, і я такий, так а про що ми будемо грати? Ну вже ж питання, чи може молодий хлопець виїхати шукати іншої долі за кордон, воно не стоїть <laughs> взагалі. Але через те, що це моя перша вистава в театрі, взагалі, коли я прийшов, то якось воно так символічно виходить, що з нею і повернусь на сцену. Значить, на тобі ця весільна сукня, довга-довга фата, а, арка з квітів. Ти йдеш до неї. Артуріо.
Мене не видно. Тепер видно.
Хоче мене втягнути в цю двіжуху. А чи вийде в нього? Дізнаєтеся вже сьогодні.
Посвящається усім тим, всім там, всім тут, всім нам, каждому, хто хоч раз стояв на конвейері, каждому! А до обіда ще дуже далеко, Максим! У самурая немає шляху. Є тільки робота, дуже нелюбима.
Скоріше, це якась ностальгія. Тобто я не можу оцінювати якісь його моральні якості. Це просто суто така моя особиста історія. І хочеться знову відчути ті емоції.
Там загубив себе, побачив аж до дна.
Знову ж таки, через те, що я поки в Києві. Ми можемо пробувати, а чи довго це триватиме, ніхто не знає.
І не пускай.
Амбасадор, амбасадор світу.
Амбасадор всього на світі. І миру.
Твоя весна прийде.
Все, мій їжачок мене не відпустить. <laughs> Якщо це доля, так і буде.